Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця, наша невимовна утіхо та надія, перед Твоїм величним образом стаємо ми діти Твої, убогі та грішні, але сповнені віри в Твою безмежну милість і любов. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як найпотужніша заступниця та мати милосердя, прийми наші молитви і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаємо Тебе, о пречиста Діво, благослови нашу повсякденну працю, направляй нас шляхами правди, даруй мудрість та силу для долання життєвих випробувань. Нехай Твоє покровительство буде над нами, захищаючи від усіх ворогів і негараздів, огортаючи нас своїм теплим покровом миру та безпеки. Зціли, о Мати Божа, тіла наші та душі від недуг, наповни наші серця здоров'ям та радістю, допоможи нам знаходити втіху у Твоєму нескінченному милосерді, відкривати для себе джерело надії та втіхи в Твоєму заступництві. Благослови, о преблагословени наші сім'ї, оберігай їх від розбрату та нещастя, наповни наші домівки світлом Твоєї любові та благодаті. Нехай любов зміцнює зв'язки між нами, а віра в Тебе буде незламним щитом проти всякого зла у цей важкий час, коли наша земля страждає від воєн і конфліктів. Ми особливо благаємо Тебе про заступництво за наших хоробрих захисників, наділи їх силою мужністю, та нехай Твоя всеперемагаюча рука веде їх до мирної перемоги над ворогами. Захисти нашу Україну, обдаруй миром, благополуччям та свободою. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, прийми наші молитви з любов'ю та прощенням. Нехай Твоє материнське серце не відвертається від нас, а Твоя безкінечна любов об'єднує та утверджує нас у вірі та надії. За Твоїм могутнім заступництвом молитвою перед Всевишнім, нехай наші життя будуть благословені, наповнені світлом, миром та радістю. Прийми, о Пресвята Діво, нашу подяку за Твою нескінченну турботу та заступництво. Нехай буде звеличена Твоя святість на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво Марія Небесна Цариця, зірко морська, яка ведеш і захищаєш нас у бурях життя, прийми нашу вдячність і любов за нескінченну ласку і заступництво, яке ти неустанно виявляєш кожному, хто з вірою звертається до Тебе. Ти, пречиста Мати, в ім'я своєї безмежної любові до нас грішних, неодноразово сходила з небес, щоб закликати нас до покаяння, молитви, посту та милосердя. Ти, як ніхто інший, розумієш білі страждання, бо стояла під хрестом свого Сина, спостерігаючи за його муками заради спасіння людства. Преславна Діво, ти є джерелом натхнення та сили для всіх, хто шукає у твоїх молитвах утіху та захист. Ми звертаємося до Тебе, знаючи, що Твої благословенні руки завжди розпростерті, щоб обійняти, підтримати та вказати шлях до істинного світла Твого Сина Ісуса Христа.
О, Мати Божа, Ти, яка є посередницею всіх благодатей, просимо Тебе, випроси нам у Твого Сина дар розуміння миру, витримки у випробуваннях та силу для подолання спокус. Нехай Твоя нескінченна милість об'єднує нас у любові і вірності до Євангелія, наповнює наші серця співчуттям і терпінням до ближніх. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Матір, зверни увагу милостиво на наші родини, зціли рани наших душ і тіл, принеси утіху тим, хто перебуває в скорботі, підтримай у вірі слабких, поверни на шлях правди заблукалих, захисти молодь від спокус сьогодення. Наше серце сповнене великою вірою та надією на Твоє могутнє заступництво перед престолом Всевишнього, знаючи Твою милосердну любов до кожного з нас. Ми віддаємося Твоєму материнському покрову, щоб під Твоїм захистом безпечно прямувати через життєві бурі до вічної гавані в небесному царстві. О, Пресвята Діво, надія наша, не дозволь, щоб ми втратили віру в благодать, яку Ти щедро розливаєш на всіх, хто просить. Нехай Твоє святе заступництво буде з нами завжди, особливо в останню годину нашого земного життя, щоб ми могли разом з Тобою славити Всевишнього у віках віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша, небес і землі, Царице, припадаємо перед Твоєю величчю, як діти перед матір'ю, усвідомлюючи Твою неосяжну благодать та милість, що невпинно ллється на нас грішних і недостойних. Ти, яка є чистою, непорочною, обрана була з усіх поколінь, щоб стати матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, Твоєю чеснотою покори, незрівняною в історії людства, Ти воплотила в собі ідеал любові та жертовності. Ти, о Пресвята, в Твоїй безмежній милості не припиняєш вислуховувати моління нас, немічних підносячи їх до престолу Всевишнього, знаючи і розуміючи наші біди та потреби краще, ніж ми самі. Твоє заступництво і опіка, як зірка ясна, веде нас крізь темряву випробувані спокус, освітлюючи шлях до спасіння, пригадуємо і величаємо безліч чудес, які сталися завдяки Твоїй благодаті та заступництву. Люди всіх віків стали свідками Твоєї милості, коли Ти зціляла хворих, давала надію безнадійним, звільняла від оков гріха та приводила до віри тих, хто був далекий від Бога. Ти, владичице, є джерелом утіхи для скорботних, захистом для переслідуваних, спасінням для загиблих, світлом для тих, що в темряві, і надію для всіх нас. Ми молимо Тебе, о Богородице Діво, прийми наші моління, що з любов'ю і покорою підносимо до Тебе, будь нашою заступницею і помічницею всіх наших потребах і негараздах. Нехай через Твоє заступництво і молитви до Тебе ми знайдемо мир у серцях наших, зміцнення у вірі, втіху у скорботах, зцілення від недуг і напрямок у житті, що веде нас до вічного спасіння. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від покоління до покоління, і нехай усі народи пізнають Твою милість та любов, які не мають меж. Ми віддаємо честь Тобі, Пресвята Богородице, як Матері нашого Спасителя і як небесній заступниці, що неустанно піклуєшся про кожного з нас. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, припадаємо перед Тобою глибокій вірі з великою надією. Ти що є покровителькою всіх, хто до Тебе звертається, прийми наші молитви, що линуть від серця, сповненого благовіння та любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, вияви Твоє милосердя над нами грішними, очисти наші душі від усякого зла і гріха, подаруй нам благодать виправлення та духовного зростання, освяти нас своїми небесними молитвами, щоб ми, зміцнені Твоєю допомогою, могли долати спокуси життя, тримаючи шляху праведності та істини. О, Владичице наша Пресвята, ми вкладаємо в Твої руки наше життя, наші надії та наші страхи. Захисти нас від усіх бід та нещасть, оберігай наші домівки від зла, від ворожих нападів і негараздів. Нехай Твоя безмежна благодать буде нашим щитом і оплотом у всіх життєвих випробуваннях. Ми просимо Тебе, Пресвята Богородице, пошли нам допомогу в лікуванні хвороб, даруй здоров'я і сили тілу і душі, будь з нашими рідними і близькими, оберігай їх від зла і спокус, направляй їх стежками добра і світла. Особливо благаємо Тебе за наших захисників, хоробрих воїнів, що стоять на сторожі нашої волі і незалежності, даруй мужність, силу та непереможність перед обличчям ворога, захисти їх життя і поверни їх з перемогою додому, уділи нам, пречиста Діво, Твоє благословення в усіх наших починаннях, направляй нас на шляху до істини та любові, допоможи втілити в життя наші мрії, сподівання, нехай Твоя невичерпна допомога та заступництво будуть з нами завжди, освітлюючи наш шлях миром, радістю та надією. О, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, сповнену великою вірою і глибокою любов'ю до Тебе, нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, захищаючи і ведучи нас через усі випробування життя до вічної радості в царстві Твого Сина. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, перед Твоїм образом стоїмо ми грішні і недостойні, але з великою вірою і любов'ю звертаємось до Тебе, Небесної Цариці, заступниці і Матері нашої. Ти що єси повна благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, Ісус. Пречиста Діво, ти, що безмежною своєю чистотою, непорочним зачаттям заслужила стати Матір'ю Божою, прийми наші молитви, які ми в скорботі і радості нашої душі приносимо перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми благаємо Тебе, о Господине наша, за тих, хто страждає від хвороб, злиднів, відчаю, несправедливості та переслідувань, обійми їх своєю материнською любов'ю і дай їм втіху та надію. Заступниця непереможна, захисти наш народ від ворогів видимих і невидимих, від згубних впливів і спокус. Збережи нас в єдності, мирі та братерстві, о Мати Божа, Ти, що ніколи не відкидаєш наших прохань, але завжди вислуховуєш і допомагаєш, подай нам силу переносити наші хрести, віру для подолання всіх труднощів і впевненість у Господній милості. Нехай Твоє безкінечне заступництво буде для нас джерелом втіхи та підтримки у всіх наших життєвих випробуваннях і скорботах. Освіти наш розум світлом Євангелія, щоб ми завжди пам'ятали про велике покликання бути дітьми Божими. Ми молимо Тебе, Пресвята Богородице, взиваємо до Тебе, як до нашої заступниці і помічниці, покладаємо на Тебе всю нашу надію, все наше життя. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво завжди оберігають нас від усякого зла, направляють на шлях правди і ведуть до вічного життя в царстві Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чиста Діво, величаємо Тебе благословену між жінками, владичицю непорочну, яка небеса і землю своєю милістю гортаєш. Ти ще джерело милосердя воротами небесними і зіркою мореплавців, прийми нашу скромну молитву і принеси її перед престол Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. З непорушною вірою і любов'ю ми взиваємо до Тебе, о Мати Божа, яка безперестанно заступаєшся за всіх, хто з вірою та надією звертається до Тебе, Твоїми невимовними чудесами Ти неодноразово являла милість і допомогу, зціляла недуги, виводила зі скрути і надавала утіху знедоленим серцям. Величаємо Тебе, благословенна, за Твоє безмежне терпіння і жертовну любов, які Ти показала, приймаючи своє чисте лоно Слово Боже. Ти стала мостом, що з'єднав землю з небесами, людство з божеством, принісши світові Спасителя. Молимо Тебе, велична заступниця, огорни нас своїм покровом, захисти від усякого зла спокуси недуг, даруй нам силу і мужність нести свій хрест, наслідуючи твій приклад терпіння, віри та безмежної відданості волі Божій. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всі дні нашого життя, осяючи шлях до спасіння. Нехай Твоя безконечна любов і милість будуть нашим захистом і допомогою у всіх життєвих випробуваннях і труднощах. Віримо, що Твоїм заступництвом і молитвами перед престолом Всевишнього ми знайдемо мир, утіху і духовне зцілення. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою материнську любов і про те, що з Тобою ми можемо пройти крізь будь-які випробування. О, пречиста Мати, Ти, що несеш світло в темряву наших сердець. Нехай Твоя святість і чистота будуть для нас прикладом. Навчи нас жити за законами любові, милосердя і взаємоповаги, щоб ми під Твоїм материнським покровом досягли небесної вічності. Ми віддаємо честь і славу Тобі, о Пресвята Богородице, за все, що Ти зробила для нас.
За Твою нескінченну любов і заступництво. Нехай кожне серце, яке взиває до Тебе, буде вислухане і знайде спокій у Твоїх обіймах. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, Ти, що вислуховуєш кожне сердечне благання і поглядаєш на нас своїми безкрайніми очима любові, прийми нашу молитву, виткану з глибин наших душ, де живе негасима віра та надія на Твоє незбагненне заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преславна Владичице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймиліше і найчистіше серед створінь, молимо Тебе, зішли на нас Твою безмежну милість у цей час випробувань та скорбот, коли темрява здається безкраєю, будь нашим світлом, що веде через ночі до світанку спасіння. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, помилуй нас грішних, прости наші промахи та заблуди, омий наші душі від тягаря гріха, аби ми, очищені та відроджені, могли з новою силою підійматися до добрих справ. Опікуйся, преблагословена Мати, нашими родинами, оберігай наших дітей від зла та спокус. Нехай Твоя безмежна любов буде щитом, що захищає їх від усіх бід та негараздів. У Твоєму материнському покрові ми шукаємо втіхи та захисту. Прийди на допомогу, пренепорочна заступниця всім, хто потребує зцілення, як тілесного, так і душевного. Нехай Твоя благодать буде для них джерелом сили, віри та надії на одужання. Розгорни перед нами шляхи до миру та спокою, навчи нас прощати та шукати примирення. Ми молимо Тебе, о Мати Великого Царя, допоможи нашим захисникам у їх благородній боротьбі за мир та справедливість. Нехай Твоя всемогутня підтримка буде з ними в кожному бою, а Твоє могутнє заступництво призведе їх до перемоги над ворогами. Освітли їхній шлях мудрістю та сміливістю, аби вони з честю та гідністю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Молимо Тебе, велична Богородице, благослови нас своїм материнським благословенням у кожному нашому дні. Нехай Твоя невичерпна ласка наповнює наше життя миром, радістю та добробутом. Даруй нам мудрість для розуміння Божої волі та силу для втілення її в життя. В Твої руки, Пресвятая Богородице, ми віряємо свої надії та мрії. Будь нашою провідницею подорожі життя, допомагай нам рости духовно, зберігай нас від усього злого та недоброго. Нехай Твоя невимовна любов та заступництво будуть з нами завжди, у всіх наших починаннях та діях, аби ми з Твоєю допомогою могли досягти вічної радості в царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Небесна Цариця, яка від початку світу була обрана Божою премудрістю, щоб стати матір'ю Сина Божого, прийми нашу похвалу та прославлення, Ти, яка є світлом серед темряви, надією серед відчаю, потіхою серед болю, вислухай молитви своїх дітей, що звертаються до Тебе з вірою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, о Богородице, як всесвітню посередницю та заступницю нашу перед престолом Вишнього.
Твоє непорочне зачаття і святе Різдво, Твоє благословенне наречення із Іосифом, пречистою матір'ю Христа, прийнявши благовістя від ангела Гавриїла, Ти народила Христа, світло світу, принісшого спасіння всьому роду людському. Ми вшановуємо Твоє божественне материнство, Твої болі при Христі, коли Ти страждальниця була зі своїм сином до останнього його подиху. Твоє успіння ми відзначаємо як перемогу над смертю і обіцянку вічного життя для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. О, пречиста Діво, Ти є заступницею грішників, покровителькою знедолених, надією безнадійних. Ми молимося Тобі, щоб Ти випросила нам у Твого Сина прощення наших гріхів, зміцнення віри, здоров'я душі та тіла та всі необхідні благодаті для спасіння. Нехай Твоя безмежна милість і заступництво будуть нашим покровом у всі дні нашого життя. Ми особливо молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за визволення стражденних і за всіх, хто потребує Твоєї материнської опіки та заступництва. Нехай Твої святі ікони, які ми шануємо в наших домівках та храмах, будуть для нас джерелом сили віри та надії. О Матір Божа, ми віддаємо Тобі усі наші радощі і печалі, наші надії та страхи просимо Тебе, оберігай, веди нас шляхами праведними, щоб ми могли досягнути небесної слави та вічної радості в обіймах божественної любові. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна, Царице всіх скорботних радостей, покрови тих, що до Тебе прибігають, Ти, що нас вкриваєш своїм милосердям, прийми наше прославлення, як ладан, що підноситься до Твоїх небесних осель. З незапам'ятних часів Ти була обрана, пречиста Діво, щоб стати матір'ю Спасителя світу, просвітити темряву наших сердець своїм безмежним світлом, в Твоїх руках весло милосердя, що керує нашим життєвим кораблем через бурхливі хвилі гріха та сумніву до пристані спасіння. Ми прославляємо Тебе, всеславна Владичице, як матір Божественного Сина, яка безмежною любов'ю огортаєш весь світ. Твоя милість не знає меж, Твоє покровительство на щит, Твоя молитва перед престолом Всевишнього наша надія. Чудес Твоїх не злічити, сліпі прозрівають, глухі чують, хворі зцілюються, і скорбоні серця знаходять утіху в Твоєму обіймі. Кожне Твоє чудо, як зоря в нічному небі, що вказує нам шлях додому, до вічного царства. Під Твоїм покровом ми знаходимо прихисток від життєвих бурь. Твоя непорочна молитва за нас, як світло в темряві, що веде нас до спасіння. В Тобі, преблагословенна Діво, ми знаходимо взірець чистоти, смиренності та безкорисливої любові. Тому ми, Твої діти, величаємо Тебе, Пресвята Богородице, Із сердець наших найглибших. Нехай кожен вдих прославляє Твоє ім'я, кожне слово несе в собі подяку за Твоє безконечне заступництво. О, милосердна Мати, прийми наші молитви та прохання, захисти нас від усіх негод, направ на шлях істини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов, милість та прощення. Нехай Твоя благодать освітлює наші душі, очищає наші серця та веде нас до вічного життя в обіймах Всевишнього. Амінь. О, пречиста Богородице Небесна Царице, яка зі зорями в вінці та місяцем під ногами, висока над ангелами і архангелами, прийми нашу скромну молитву, сповнену любові та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що носиш ім'я Найсвятішої Богоматері, перед тобою ми стаємо, як діти перед матір'ю, з вірою в Твою безмежну милість і заступництво. Величаємо Тебе, Мати любові та милосердя, за Твоє безмежне терпіння та ласку, що нескінченно розливається на всіх нас, грішних і недосконалих. Заглиблені в наші щоденні турботи, часто забуваємо про силу віри та молитви, але Ти, Мати, завжди чуєш наші благання. Молимо Тебе, Пресвята Діво, благослови нас на кожен день, наповни наше життя світлом віри та надією, допоможи в усіх наших справах та потребах, будь нашим захистом від усякого зла, від недуг та спокус, від ворогів видимих і невидимих. В тяжкі часи, коли здається, що світло надії майже згасло, Твоя безмежна милість і заступництво стають для нас якорем спасіння. Захисти, о Богородице, наших рідних та дітей, оберігай їх від усякої скорботи та біди, наставляй їх на шлях істини та добра, подай здоров'я хворим, утіху скорботним, надію зневіреним, благослови наші домівки миром, любов'ю та злагодою. Особливо просимо Тебе, преблагословена Мати, даруй нашим відважним захисникам України силу та витривалість, щоб перемогти ворога і відновити мир на нашій землі. Нехай Твоє покровительство буде з ними у кожному бою, в кожній скрутній хвилині. Ми віримо у чудеса, які Ти твориш за молитвами наших сердець. Знаємо, що немає такої біди, з якої Ти б не могла визволити нас, своїх дітей. Тому з усією вірою та надією звертаємося до Тебе, будь нашою заступницею, нашим світлом у темряві, нашою надією вічній. Прийми, о найсвятіша Богородице, нашу молитву як знак нашої віри та безмежної любові до Тебе. Нехай Твоя невимовна ласка осяває наші серця, допомагаючи нам нести хрест нашого життя, з вірою та надією на Твоє могутнє заступництво. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна радость і утіху наших сердець. Перед Твоїм образом ми недостойні стаємо, щоб висловити Тобі нашу любов, пошану та вдячність за Твою нескінченну милість та заступництво, Ти, яка є повною благодаті, царицею ангелів і людей. Прийми цю нашу молитву як знак нашої відданості та довіри до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми молимо Тебе, пречиста Діво, захисти нас під покровом Твоїх милосердних рук. В цей час спокуси випробувань, бережи наші душі від зла і спокус, веди нас шляхами праведності та святості, щоб ми могли слідувати прикладу Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. О всемилостива Мати, Ти, що випросила у свого Божественного Сина благодать для грішників, випроси для нас прощення наших гріхів. Нехай Твоє чесне заступництво буде для нас джерелом сили та надії у всіх життєвих випробуваннях і скорботах. Пресвята Богородице, ми приносимо Тобі молитви за всіх, хто страждає, хворіє, перебуває в біді або у в'язниці, за всіх, хто потребує Твого материнського покрову і заступництва. Освяти їх своїм світлом і теплом Твоєї материнської любові. Дай їм відчути Твою ніжність і турботу. Ми також молимо Тебе, преблагословенна Діво, про мир і злагоду у світі, про єдність і зміцнення віри у серцях всіх вірних. Нехай Твоя безмежна любов об'єднає нас усіх у одну святу сім'ю, здатну протистояти всім викликам сучасного світу. Пресвята Богородице, в Тобі ми знаходимо приклад безмежної віри, надії та любові. Нехай Твоя непорочна душа буде для нас зразком чистоти та святості, а Твоє безкорисливе служіння Господу прикладом для наслідування у нашому щоденному житті. О, Владичице наша небесна заступнице, прийми ці наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього, щоб за Твоїм могутнім заступництвом ми могли одержати все необхідне для нашого тілесного і духовного здоров'я, а в годину нашої смерті бути вартими побачити вічну славу в царстві Твого Сина, де Він разом з Отцем і Святим Духом прославляється на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло наших душ, прийми наші молитви, вознесені до Тебе з глибин сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що взяла на себе велике служіння бути матір'ю Бога Вишнього, благословена серед жінок, просимо Тебе, будь нашим заступництвом і захистом в усі дні нашого життя. О, Матір Божа, Ти, що ніжно обіймаєш світ своєю безмежною любов'ю, не оминай нас своєю милістю, в темні часи сумніву і випробувань будь нам зіркою-провідницею, що веде до порятунку, до Христа, Твого Сина. Нехай Твої молитви будуть міцним щитом для нас від усякого зла та спокус. Нехай Твоя благодать осяває наші шляхи, а Твоя милість буде для нас джерелом втіхи та сили. Прославляємо Тебе, о Богородице Діво, за всі чудеса та знамення, що Тобою були явлені світу, за Твоє безкорисне служіння, за Твою непохитну віру та безмежну покору волі Божій, за Твоє чудотворне заступництво перед престолом Всевишнього, де Ти неустанно молишся за нас грішних, аби ми отримали прощення та були варті обітованої благодаті. О, пречиста Мати, Твоєю милістю і захистом нехай будуть зцілені хворі, утішені сумні, знайдені загублені і зміцнені віруючі. Нехай через Твоє могутнє заступництво перед Всевишнім мир і спокій запанують в серцях людей, в сім'ях, громадах і по всьому світі.
Ми прославляємо Тебе, о благословена серед жінок, за Твоє величне материнство, що об'єднало небо і землю, за Твоє невимовне служіння любові, що є світлом для нас у темряві гріха, за Твою незмінну вірність і любов до людства, що веде нас до спасіння. Тож, о Мати Божа, прийми наші молитви та благання, нехай наші серця будуть завжди відкриті до Твоєї любові та благодаті. Захисти нас від усякого зла, допоможи нам рости в вірі, надії, любові, аби ми, віддані Тобі, могли ділитися Твоєю благодаттю з усіма, хто потребує Твоєї допомоги і заступництва. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.